Цього року Instagram обіцяє інтегрувати ШІ інструменти для редагування відео. Користувачі зможуть змінювати фон та свій одяг на відео, додавати прикраси, а також редагувати зовнішність. Ми дійсно очікуємо нововведення з нетерпінням, але як робити крутий контент за допомогою ШІ просто зараз? Ви на каналі INKSYSTEM, і сьогодні ми спробуємо поекспериментувати. Ви, мабуть, бачили, як фото оживають ніби у світі Гаррі Поттера. Ловіть лайфхак, як це можна зробити. Вам знадобиться сайт PixVerse. Заходите у вкладку «Ефекти», обираєте потрібний. Ми обрали «Обійми любові». Додаєте фотографію і генеруєте відео. На жаль, щоб скачати без вотермарки, потрібно купити підписку. Також звертаємо вашу увагу, що вам одразу дається безкоштовних дев'яносто блискавок. Це така валюта на цьому сайті. Одне відео, яке ми згенерували, коштує тридцять блискавок.
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I.
Наступний інструмент GenCraft допоможе згенерувати зображення по вашому запиту. Це також не безкоштовний сайт, але у вас буде можливість спробувати, і якщо вам сподобається якість, то з платною підпискою для вас відкриється більше можливостей. Отже, ми пишемо в спеціальному вікні запит і отримуємо перші варіанти. Нас вони не дуже задовільнили, тож ми уточнюємо деталі. Результат вже кращий. Ці зображення можна використовувати для постингу в соцмережах або для реклами. Creatify – інструмент, який генерує відео для реклами в соцмережах. Сайт має платну і безкоштовну підписку. Ми тестимо безкоштовну версію, де у нас є десять кредитів. Отже, два відео ми можемо зробити. Але відео будуть з вотермаркою, про що нас попереджають. Ми додаємо посилання на наш сайт, підтягуються зображення. Нам вони не зовсім підходять, додаємо свої. Працюємо з текстом та додаємо лого. Наступний крок. Обираємо налаштування відео. Instagram, дев'ять на шістнадцять і аудиторію. Інструмент пропонує згенерований текст для реклами. Обираємо той, що більше подобається. Далі найцікавіше. Обираємо аватар, тобто людину, яка буде рекламувати наш продукт. Сайт згенерував нам декілька варіантів відео. Обираємо найкращий на наш погляд, рендеримо його.
Я давно шукав ідеальне рішення для друку, і INKSYSTEM змінив мій підхід до роботи. Замість безкінечної підготовки матеріалів тепер я насолоджуюсь творчим процесом. Спробуйте INKSYSTEM зараз і відкрийте нові можливості для своєї творчості чи бізнесу.
Отримаємо непоганий результат. Це був тестовий запуск. Можна експериментувати з подачею і створювати професійні відео. На цьому у мене все. Друзі, поділіться і ви з нами інструментами ШІ, які можна використовувати для соціальних мереж. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових відео.